Стара бюрократична система медико-соціальної експертизи буде ліквідована, її замінить новий дієвий механізм, що орієнтований на людину та на її потреби. Перший крок ми вже зробили. Уряд спрямував до Верховної Ради проект закону, що встановлює алгоритм оцінювання повсякденного функціонування людини. Практикуючі лікарі у багатопрофільних лікарнях в складі експертних команд об'єктивно оцінять стан пацієнта за однією з трьох категорій: стійке повне обмеження працездатності, стійке часткове обмеження працездатності, працездатна особа. Будуть доступні опції дистанційної, заочної та виїзної оцінки. Система буде цифровізована та націлена на результат, максимальну реабілітацію людини, повернення до активного життя та адаптацію робочого місця під її потреби. Ми прагнемо досягти європейських стандартів ефективної реабілітації, де близько половини людей після хвороб або травм знову ведуть активний спосіб життя. Сьогодні ми схвалюємо соціальний компонент цієї реформи. Два законопроекти, що регламентують соціальні послуги та страхові виплати. Виплати будуть залежати від оцінки стану працездатності, їхній розмір для людей з повною стійкою втратою працездатності порівняно з теперішнім суттєво зросте. А для людей із частковою стійкою втратою працездатності держава компенсує різницю в зарплаті, яку особа мала до страхового випадку і після повернення на роботу. Також запропоновані зміни збільшують тривалість оплаченого лікування та реабілітації з чотирьох місяців до півтора року і захищають людину від звільнення на весь період лікування. Таким чином, система стане більш справедливою. При цьому статус інвалідності зберігається, він передбачає право на соціальні послуги, реабілітацію, пільги та підтримку в працевлаштуванні. Для тих, хто має інвалідність, вже зараз ситуація не зміниться.